Вітаю вас на каналі Vinogradnaya loza. В мене часто запитують, як зберігати виноградну лозу, щоб вона не запріла або не висохла. Способів насправді багато. Познайомимося з одним із них. Сьогодні сьоме травня і вже час готувати живці до вкорінення у школці. Я діставав ящики з живцями з підвалу, вони в мене були порізані заздалегідь. Одразу після обрізки лози ще в листопаді я запланував необхідні сорти та їх кількість. Порізав їх за розміром по двадцять вісім-тридцять сантиметрів. При цьому над верхнім вічком відступав два-три сантиметри, а нижній зріз різав де припаде по розміру. Після чого запариф-, запарафінував верхню бруньку, пов'язав пучки та поставив ящики. Зверху ящики були прикриті агротканиною. Як бачимо, живці добре збереглися, плісняви немає, а на нижньому зрізі видно, що лоза має здоровий колір. Температура в підвалі трималася три-п'ять градусів всю зиму. Тепер в мене задача оновити нижній зріз, простимулювати добу в розчині, корневіну або ризопону. Після цього на вісім-десять днів кільчеватор. Тобто на час, за який з'явиться калус, бо корінці мені не потрібні, і після цього вже в школку. Як я роблю школку та висаджую живці, зніму окреме відео. Саме в ньому вам і стане зрозуміло, чому мені не потрібні корінці. А зараз не забувайте ставити вподобайки та діліться відео зі знайомими. Жміть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.